У нас є час, давайте спробуємо зачитати сьогодні лекцію і її забути. Так, дивимося. З методами SLAAC ми розібралися з вами. Нагадую, хто не зрозумів. SLAAC – це чисто ми генеруємо і обмінюємося інформацією на базі маршрутизаторів і такого процесу, як він називається EUI44 або метод випадкової генерації для створення ідентифікатора інтерфейсу. SLAAC – це ми трошки перекладаємо щось вже на DHCP сервер. І, відповідно, третій метод, коли ми вже все, майже все, крім інформації про шлюз, переклали на цей бідний сервер. Відповідно, ось як генерується згенерований інтерфейс з ідентифікатору. Коли ви відправляєте повідомлення RA, то воно має тип SLAAC або SLAAC плюс DHCP version 6 без визначення статусу. Клієнт повинен згенерувати свій власний ідентифікатор інтерфейсу. Ви відправили, і фактично це для нього команда. Типу я маршрутизатор, я SLAAC, і я генерую, я хочу, щоб ти повідомив мені своє ім'я. І ти вимушений, типу, хірак його згенерував і відправив. Це він фактично запускає оцей RA, запускає процес генерації або цей процес EO64. І, відповідно, у нашого комутатора, верніше, у нашого клієнта виникає цей такий собі айпішник. Ось айпішник, так. Організація ЄЄ визначила розширений унікальний інтерфейс ЄУ або модифікований процес, який виконує такі дії, як 16-бітне значення, і ось тут описується. Так, наприклад, ось, блін, як це правильно так, дивіться на картинку. Ось у нас є 40-бітна MAC-адреса, і, відповідно, використовуючи її, ми доставляємо певні дані. Тобто для генерації айпішника ми використовуємо MAC-адресу самого виходу. Зрозуміло? Тобто ось така собі штука. Тобто він її не з потолку бере, він просто видозмінює той інтерфейс, яким він підключений до MAC, і змінює MAC-адресу того інтерфейсу, до якого він підключений. І, відповідно, таким чином призначає собі оцей GUI або інтерфейс.
Залежно від операційної системи, пристрій може використовувати випадкову згенеровану ідентифікатор інтерфейсу замість того, щоб використовувати MAC-адресу та процес UE. Починаючи з Windows Vista, в операційних системах Windows використовується випадково згенерований ідентифікатор інтерфейсу замість створеного за допомогою E64. Тобто якщо у вас буде вузли більше Vista, то цей процес може і не запуститися. Так. І динамічна адресація локальних адрес. Залишитись. Так, поїхали далі. Поговоримо тепер про динамічну адресацію для локального каналу. Тобто, коли ми розібралися, як виникає, ми перейдемо до динамічних локальних адрес каналів. Значить, як я вам і сказав, всі інтерфейси IPv6 повинні мати локальну IPv6 адресу каналу. Як і глобальні індивідуальні адреси IPv6, локальні адреси каналу також можуть бути налаштовані динамічно. На рисунку показано, що локальна адреса каналу LLA динамічно створюється при використанні префікса F80/10 та ідентифікатора інтерфейсу за допомогою процесу UE 64 або випадково згенерованого 64-бітного числа. Тобто, опять же, ми або запускаємо процес UE, A, от этот 64, або процес випадкового генерування 64-бітного числа, як у Windows Vista, наприклад. І ось у нас є Random Generation Number згенерувався. І або за допомогою UE, або за допомогою 64-бітного числа. І ось тут у нас фактично цей локальний адрес буде. Тобто префікс і до нього ID, IP-шник. Ось і все. Ну, ви ж розумієте, що це може зробити, ну, динамічно, воно утворюється. Тут майже, ну, немає участі вас. Значить, ось як це робиться у Windows. Тобто, це ми поглянули, як це буде на цисковському, а у Windows воно ось так.
Тобто операційні системи зазвичай використовують один і той же метод для створення SLAAC GUA, як і для динамічно призначеної LLA. Тобто беруть MAC-адресу і тупо її спотворюють. І все. Угу. Або ж просто генерують, беруть маску і відповідно генерують випадковий ідентифікатор інтерфейсу. Тобто або процес UE, де за основу береться MAC-адрес, або ж ми просто генеруємо 64 бітний індикатор інтерфейсу. Випадково згенерований. Значить, динамічна локальна адреса каналу на маршрутизаторах Cisco. Як це їх підняти? Ми пишемо, що їх фактично не треба створювати, тому що маршрутизатори Cisco автоматично створюють локальну IPv6 адреси каналу щоразу, коли інтерфейс призначають GUA. Так воно створено. За замовченням маршрутизатори Cisco IOS використовують EU64 для створення ідентифікатора інтерфейсу для всіх LLA на інтерфейсах IPv6. Тобто у них в пріоритеті оце саме EU64. Тобто вони не з голови беруть той IP-шник, а вони спотворюють MAC-адресу того чи іншого виходу або, ну, фізичного. Тобто, і відповідно, бачите, він собі утворюється. А динамічно сама налаштувалася, ви можете просто собі значить, show interface Gigabit Ethernet, ось його MAC-адреса, і ось воно його собі спотворило. Так, поїхали далі. Перевірка налаштувань IPv6. Маршрутизатори Cisco автоматично створюють локальну IPv6 адресу каналу щоразу, коли інтерфейсу призначено GUA. За замовченням маршрутизатори Cisco використовують цей процес EU64 для створення ідентифікатора інтерфейсу для всіх LLA на інтерфейсах IPv6. Приклад динамічно налаштованої локальної адреси на інтерфейсі ось показано. Берете show, і ось воно тут все показує. Тобто скрізь використовується оце 64. Далі, групові адреси IPv6.
Для того, щоб зрозуміти, що таке групові адреси IPv6, треба пригадати про широкомовні ну, призначення. Щоб зрозуміти, навіщо вони потрібні, треба подивитися на них через призму IPv4. У нас там були бродкастові або широкомовні broadcast-адреси, на які ми могли просто відправити повідомлення, і, відповідно, всі отримували. У нас тут аналогічним виступають ці самі групові адреси. Вони мають префікс FF00/8 і вони поділяються на відомі групові адреси і групові адреси запитаного вузла. Групові адреси можуть бути тільки адресами призначення, а не адресами джерела. Ось так. Тобто функція у них та ж сама, їх треба просто ну, взяти і певному пулу користувачів направити групову розсилку. Значить, призначені групові адреси – це зарезервовані групові адреси для попередньо визначеної групи пристроїв. Є дві поширені групи призначених групових адрес IPv6. Групова розсилка для всіх вузлів FF02.1 – це групова розсилка, до якої приєднуються усі пристрої з підтримкою IPv6. Пакет, який надійшов у цю групу, приймається і обробляється усіма інтерфейсами IPv6 в каналі або мережі. Тобто, по факту, це у нас є той самий broadcast. Але можна зробити ще розсилку конкретно по маршрутизаторам. І це вже у нас групова розсилка називається FF02 slash точка, точка, ну, двоеточие, двоеточие, 2 – це групова розсилка, до якої під'єднано всі маршрутизатори IPv6. Маршрутизатор стає учасником цієї групи, коли переходить під керування протоколу IPv6 за допомогою команди IPv6 Unicast Routing, глобальний режим конфігурації. Тобто, зрозуміло, або всім пристроям, або можемо зробити розсилку всім маршрутизаторам в мережі. Відповідно, скажімо, як це виглядає на практиці. Ось у нас вона, в принципі, дуже подібна до групової розсилки до всіх вузлів. Ось, бачите, у нас є Destination MAC адрес, Destination ось, Multi IPv6. Ось ми зробили, і розсилка пішла по всім вузлам.
Перевага групової адреси запитуваного вузла полягає в тому, що вона зіставляється з особливою груповою адресою Ethernet. Це дозволяє мережі плати Ethernet фільтрувати кадр, аналізуючи MAC-адресу призначення, не надсилаючи його до процесу IPv6, щоб переконатися, що пристрій дійсно є вузлом призначення пакету IPv6. Ну, навіщо це зроблено? Ну, розумієте, що може бути якісь мережі, пристрої, які не підтримують IPv6, навіщо туди слати і, ну, перевантажувати мережу? І так, визначення IPv6 дуже важлива робота. Посидіть, виконайте її, тому що вам треба розібратися от всій цій каші. Далі ми поговоримо про саме приємне наостанок, да? Про розподіл на мережі. Пам'ятаєте, ми там з вами розбирали, кучу всяких було у нас цих екселівських таблиць, ми там рахували. Тут все просто. Изначально протокол IPv6 був розроблений з урахуванням підмереж. Значить, окреме поле ідентифікатора підмереж глобальної індивідуальної адреси IPv6 використовується для створення підмереж. Тобто, ось ви знаєте, що у вас є Subnet ID, ось поле ідентифікатора підмереж ID, це область між префіксом глобальної маршрутизації і ідентифікатором інтерфейсу. Тобто, ось тут у вас фактично ваш індекс, те, як ви світитесь в глобальній мережі, як типу, як почтове відділення. Оце ваша, ну, скажімо так, буде вулиця, а оце буде типу ваш дім. Да? І відповідно, ви, змінюючи просто номер цієї ID, там перший будинок, третій, четвертий, п'ятий, фактично вибудовуєте нову підмережу. Ось і все. Тобто, змінюючи якусь цифру тут, ви створюєте підмережу. І вам нічого не треба. І у вас там стільки цих ну, варіантів, що можете скільки вам треба, стільки і створити. Відповідно, тут ви змінюєте, можете, ну, типу, інтерфейси теж змінюєте на одиничку, і у вас буде стільки вам інтерфейсів, скільки вам треба. Ось так. Змінили на одиничку, заповнили, і пішло, змінили на одиничку, заповнили все. І отак ви ділите всю мережу. Ось як це виглядає на практиці. Ось у нас є GuestGet, який відповідає за Ось, ну, організація призначення префікс глобальної маршрутизації 201 SS48 з 16-бітним ідентифікатором підмережі. Ось. І він дозволяє створити аж 65 536 мереж. Тобто, ви зрозуміли, да? Тобто, все 48 таку мало вам дофігіща. І все, що вам треба, це треба знайти hexget, який відповідає за підмережу, і просто змінювати в ньому по циферці. Бачите, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І, відповідно, ви отримаєте свої 65 тисяч, там просто змінюючи свої. Причому префікс глобальної маршрутизації у вас буде однаковий для всіх підмереж. Тобто для кожної підмережі збільшується лише 16-ковий ідентифікатор мережі. Плюс 1, плюс 1, плюс 1, у вас нова підмережа, плюс 1, нова підмережа, плюс 1, нова підмережа. Геніально. Значить, ось, ну, в продовження цієї теми, давайте, як це реалізовано, наприклад, в цьому прикладі. Тобто у нас є топологія, яка вимагає у нас аж 5 підмереж. І по одній для кожної локальної мережі LAN, а також для послідовного зв'язку між маршрутизаторами R1, R2. Ми беремо зразу 5, бачите, циферок і виділяємо на кожен поверх 1, 2, 3, 4, 5. Все, у нас підмережки готові. Просто, просто. Потім нам що треба ще? R1, R2 з'єднати. Да? Ми беремо і виділяємо трішку, тройку, і у нас оця буде підмережка. Відповідно, ми тут призначаємо айпішники, все. Тобто 1, 2, 4, 5, 3. Просто, ну, просто ось буквально на колінках ви вже створили підмережу протягом хвилини. Далі. Налаштування маршрутизатора з підмережами IPv6. Значить, опять же, нагадую, що ми на кожен вихід маршрутизатора маємо підключати свої підмережі. Нагадую, що Local Link у нас сам по собі цисковський маршрутизатор генерує, але на Windows, тобто на ваших комп'ютерах, ви маєте його потім прописувати. Не забуваємо про це. Не факт, що вони там згенеруються, а це треба перевіряти. І, відповідно, ось у вас практична робота.
з цих ну, штук. І я би вам, ну, рекомендував все ж таки взяти оці, переписати оці штуки і хоча б на свіжу голову ці нові терміни для себе розшифрувати, ну і запам'ятати. Ну, надіюсь, питань немає, і ви, в принципі, використовуючись цими порадами, ну, легко зможете побудувати IPv6 мережу. Тут головне зрозуміти логіку, розумієте? А деталі вони прийдуть. Я ж кажу, що саме важке це розібратися в певних нюансах, і воно буде все добре. Так, на цьому все. Гарного всім дня. До побачення.